І ще раз доброго дня, дівчата. Молодці ви, що приєднуєтеся. Так, сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати е, з текстом, і тема нашого сьогоднішнього уроку – це робота з текстом, робота з векторними елементами. У графічному растровому редакторі ми будемо робити, працювати із векторними елементами, адже текст вважається векторним елементом. Да? Ну, давайте тоді вмикаю демонстрацію екрану. Так, ви мені скажете, видно вам екранчик чи ні.
Все видно.
Добре, дякую. Ну, тоді поїхали. Робота з векторними елементами. Поїхали. Дуже часто малюнки доповнюються текстовим супроводом, яке надає осмисленість зображенню. Текст теж може бути предметом дизайну або частиною дизайнерської композиції, тому від версії до версії Photoshop доповнює свій арсенал роботи з текстом. Ну, ви, як ви знаєте, що наш безкоштовний онлайн Photoshop Photopea також постійно оновлюється, підтримується і все в нього дуже класно, дуже гарно працює. Так, при роботі з текстом слід пам'ятати одне головне правило. В основі своїй шрифти є одним із видів векторної графіки. Тобто в растровому редакторі ми працюємо з векторною графікою. Цей факт має принципове значення при роботі з текстом в середовищі Photoshop, оскільки там текст створюється на окремих векторних шарах, на котрих не може бути застосована растрова графіка в ніякому її прояві. Коли ми з вами додаємо якийсь текст, ну, можу в Photoshop показати, можу в Photopea показати, у нас з'являється окремий об'єкт, окремий шар, який підписується буковкою Т і означає він текст. Давайте запустимо Фотопію, щоб слідом це все з вами е, пробувати самостійно. Да, давайте новий якийсь проєкт відкриємо. Нехай це буде друк, нехай це буде а чотири формат. І просто пустий малюночок. Так, от дивіться, коли ми захочемо з вами додати текст, для цього існує на панельці буковка Т. От, коли ми з вами почнемо його друкувати, наприклад, так, а де він тут друкується? Он, надрукувався, да? Привіт. От, ми От. Ми можемо його збільшувати, да, там як нам подобається розмір його. Да. Можемо, якщо сто п'ятдесят мало, можемо сюди вручну написати, наприклад, триста, да, це буде у нас такий здоровенний напис. Можемо змінювати тут колір. Окей. І в нас буде чорним надруковано. Да? І зверніть увагу, у нас з'явився один новий е, шар. Це буде векторний шар у графічному, растровому графічному редакторі. Да? Ми можемо цей шар виділити, можемо його тягати, да? Можемо його збільшувати, зменшувати, ну, деформувати якось, але він залишається текстом. Коли ми захочемо його редагувати, ми зможемо його редагувати. Так. Інструмент горизонтальний текст. Є такий інструмент для створення тексту, існують спеціальні інструменти. Інструмент горизонтальний текст створює текстовий шар, в якому текст розміщується зовсім традиційним горизонтальним чином. Це той інструмент, який я вам щойно продемонстрував. Так? От. І є у нас, дивіться, коли ми обираємо цей е, інструмент, у нас з'являється панель керування параметрів шрифта. І от наша панель керування. Да, це у нас буде е, шрифт, його е, накреслення, там буде е, товст, е, напівжирний, або курсив, або звичайне написання. Також ми можемо обрати різні шрифти, е, які ми хочемо там використати у нашому, ну, форматуванні нашого тексту. Да? От. Такого шрифта в нас нема, да? Злився весь в одне. Ну, такий шрифт, да, нехай буде. От. Ми можемо е, відносно нашої області його розміщати. Да, от ми виділили область і е, праворуч вирівнювання, ліворуч і так далі. Можемо чіткість задавати, там це буде різкий, або це буде гладкий текст, або це буде там без різних ефектів. І е, вирівнювання може бути вертикальне, посередині і знизу. Да? Ну, от якось так. Також є така функція, яка називається деформація. І тут ми можемо е, деформувати наш текст. Так, хтось іще до нас хоче приєднатися. Лера приєдналася, доброго дня. Можемо деформувати наш текст. І тут дивіться, якраз різні види деформації, які можемо ми з вами працювати і можемо обирати. Да? От, наприклад, деформація арка. Да? І ми можемо збільшувати, зменшувати вигин цей, дальше мен, далі менше, да?
Спотворення вертикальне, спотворення горизонтальне. Да, бачите, ми все це можемо з вами робити за допомогою налаштування, яке мається у деформації. От, і наша панелька ж підписана, да, наші властивості. Коли нас все влаштовує, натискуємо Confirm, прийняти наші зміни. Да? Наші зміни приймуться до нашого тексту. От він наш такий текст і буде. Да? Так. Поїхали далі. Інструмент вертикальний текст. Інструмент вертикальний текст створює текстовий шар, в якому текст розміщується зверху вниз. От у нас є інструмент вертикальний текст. Як цей вертикальний текст, от дивіться, ось він продубльований і є так само а, у фотопії. Да? Ми так само його виділяємо і можемо друкувати різні написи. Да? Ну, от він у нас надрукувався, да? Такий є, і готовий друкуватися далі. Да? Цей наш вертикальний текст. Те ж саме можемо ми його спотворювати, збільшувати, зменшувати, ну, змінювати йому шрифт, те все, що завгодно робити. І зверніть увагу, він також е, окремий напис, е, отримав окремий шар растровий, е, векторний в растровій графіці. Так, поїхали далі. Інструмент вертикальний текст маска. Це е, інструменти, які доступні у Photoshop. Наступні два інструменти не створюють текстового шару принципово, вони створюють виділення у вигляді тексту. Причому інструмент вертикальний текст маска створює текстове виділення, яке налаштовує букви тексту зверху вниз. Е, це м, виділення, да? Це просто робиться виділення у вигляді тексту. Отак от. У фотопії такого інструменту немає. Да? Бачите, у нас є лише горизонтальний і вертикальний текст. Те ж саме інструмент горизонтальний текст маска. Створює текстове виділення ліворуч, праворуч. Тобто ми можемо виділяти з вами, дивіться, коли ми в фотошопі працюємо, давайте повернемося сюди, да? Коли ми в фотошопі працюємо, ми обираємо з вами цей інструмент горизонтальний текст маска і можемо виділяти е, на малюнку, на растровій графіці, да, зображення тексту. Не, ну, якщо ми там з вами е, вставили зображення або фотографію якусь зробили, і за допомогою цього виділення інструменту горизонтальний текст маска або м, автоматично Photoshop буде розпізнавати той шрифт і виділяти лише букви. От, ну якось так повинно це все працювати. Добре, поїхали далі.
Виділення у вигляді тексту необхідно тоді, коли ви хочете мати відразу готовий растровий шар. Містить текст без проблем з перетворенням векторного текстового шару в растровий. Да, виділення у вигляді тексту необхідно тоді, коли ви хочете мати відразу готовий растровий шар. Але якщо ви робите таким чином, то ви позбавляєте себе гнучкості налаштувань тексту, наприклад, можливості змінити шрифт, його накреслення, інтервали та інші настройки, які можливі при роботі з векторними шрифтами. Тобто це буде просто зображення, з яким ви нічого, крім е, ну, візуальних деформацій, якихось е, не зможете зробити. Да? Збільшення, зменшення, там, зміна перспективи. Але не зміните шрифт, не відредагуєте його, там, ну, не зробите його там напівжирним. Да? Якщо, наприклад, захочеться виділити, зробити його напівжирним, да, то ми це можемо зробити. Так, далі. Текстовий шар легко відрізнити від інших шарів по його іконці в рядку шару панелі шари. Якщо звичайний шар має іконку у вигляді його мініатюрного зображення, то текстовий шар має іконку, що містить букву Т. Ну, у фотошопі це буква Т, а у фотопії це також буква Т. Таким чином вона виглядає. Так, коли ви вибираєте інструмент роботи з текстом, то на панелі властивостей з'являються настройки тексту. Горизонтальний і вертикальний текст. Знову ж таки, от у нас показано, да, вертикальний текст вибраний. Коли ми обираємо горизонтальний текст, ну нічого не відбувається, просто звичайний горизонтальний текст. Да? Так. Вибір шрифта. Ну, у нас так само ось наш вибір шрифта. Накреслення шрифта, ось воно у нас. Розмір шрифта, кегель шрифта нашого. Да? Розмір у даному випадку він показаний у е, пікселях або пунктах. Так, е, і зглажування шрифта. Ну, ми вибрали немає, а його можна, в принципі, згладити. Да? І він тоді буде це зглажування відображатися. Зглажений шрифт, коротше, буде. Да? І ще у нас є додаткові налаштування, це е, вирівнювання нашого тексту відносно рамки, яку ми виділили, колір нашого тексту і е, деформація нашого тексту. Да? Також є додаткові налаштування у Photoshop. Да? От у нас є деформація, от додаткових налаштувань у нас є лише для вибору е- зафарбовування. Да? Є заповнення, є обведення і ширина нашого обведення. І також тло, яке буде тут використовуватися, ми можемо це все з вами е- робити.
Так, з історії. Оцей текст нам не потрібен. Отак. Є. Так, діалогове меню роботи із траєкторіями тексту виглядає наступним чином. Коли ми з вами змінюємо, деформу, деформуємо наш текст. Да? Тут у нас є дуга, нижня, верхня, багато дуг, випуклість, нижня оболонка, верхня оболонка, прапорець, хвиля, риба, підйом. Ну, от дивіться, все те ж саме, що я вам, ой, що я вам показав. Да? От у нас є, немає взагалі ніяких ефектів, є дуга, нижня, верхня, арка, випуклість, нижня оболонка, верхня оболонка, позначки, хвильки, ну і так далі. Да? Ось різні види деформації. І так само спотворення, ступінь спотворення, який у нас буде, да? Горизонтального, вертикального і вигин, якщо у нас має м, наш вид деформації якийсь там вигин. Якщо, наприклад, оберемо крутіння, от, от, то воно буде наскільки дуже сильно його крутити. Да? От. Ну і так далі. Що стосується додаткових налаштувань тексту, це вже скоріше з області верстки. Е, є у нас спеціальна е, палітра під назвою символ, і вона керує нашим символом. От дивіться, е, є у нас е, от палітра, додаткова панелька із шрифтом і з його редагуванням. Да? Що ми можемо тут робити? Символ, стилі інструментів, гліфи, нотатки, параграф. Ну, все те ж саме, що ми хочемо з вами, можемо з вами робити там у фотошопі чи ще десь. Чи у Word, чи ще десь. Так, поїхали далі. Налаштування тексту в меню текст. Також ми можемо за допомогою меню текст ще змінювати різні його параметри. Да? І для цього у нас у фотопії відсутня панелька текст. Немає її, да? Воно є лише у фотошопі. Тут у нас все те ж саме перераховано фактично, основне, да, що у нас доступно у нашій панельці, коли ми працюємо із текстом.
Векторні фігури. Що це таке? Це прямі та криві лінії, які створюються за допомогою інструментів груп, фігури або перо. Векторні фігури не залежать від роздільної здатності, оскільки зберігають чіткі межі під час зміни розміру друку на принтері PostScript, записуються в пі ді еф-файли або імпорту до графічних програм, призначених для роботи із векторною графікою. З довільних фігур можна створювати бібліотеки. Окрім того, можна редагувати обриси, які називаються контурами, та атрибути фігур, наприклад, штрихи, колір, заливка та стиль. Робота з векторними елементами. Креслення в Photoshop передбачає створення векторних фігур і контурів. У Photoshop рисувати можна за допомогою будь-якого із інструментів групи фігури. От у нас є інструменти фігури. Да? Це вже заготовлені у нас. Ось дивіться. Є прямокутник, да? Є у нас еліпс, лінія, параметрична форма і довільна фігура, які ми можемо з вами, за допомогою яких ми з вами можемо малювати. Коли ми оберемо, наприклад, еліпс, у нас буде показано зображення еліпса. Коли ми з вами оберемо параметрична форма, от, наприклад, в даному випадку п'ять кутів, да, ми можемо з вами обирати більше, менше, там, чотирикутник, да, і малювати чотирикутник. Або більше фігура, там тринадцять кутів, ось у нас получився такий тринадцятикутник. Ну і так далі. Да? Коли ми маємо, обираємо з вами довільну фігуру, то тут ми можемо з вами е, малювати, да? Обирати, що ми будемо створювати як довільну фігуру, яка буде в неї ширина, висота, як вона буде малюватися, ну і так далі. В даному випадку ми обрали з вами, так, давайте відключимо це. От, форму, да, ми можемо обрати контури і малювати лише контур. Да? Форма тут ми можемо обрати іншу якусь, да, ми можемо завантажити різну форму, да, от, довільну, да? Ну, нехай буде якийсь бігемот. І ми малюємо цього бігемотика. Да? От таким чином ми можемо змінювати там різні форми. Букви, бачите, можемо обирати. Тваринки, стрілочки, різні бренди. Улюблений там, хто Apple є тут надгризаний. Ось є Apple надгризаний.
Отак от. Ну, можемо малювати все, що, все, що нам подобається. Так, робота з векторними елементами. У Photoshop е- рисувати можна за допомогою будь-якого з інструментів групи перо. Тобто ми можемо обрати з вами перо і за допомогою пера вже малювати, створювати різні там криві лінії і так далі. Ось у нас є елемент перо. Наприклад, оберемо е- ручка і будемо отак от малювати. Да? Е- е- ефект схожий у нас із тим, що ми е, створюємо, наприклад, у е, векторній графіці елементи. Да? От, але після того, як ми завершимо наше малювання, наш об'єкт стане звичайним е, растровим елементом. Да? От, і ми зможемо з вами все-таки працювати з ним як із е, вектором. Да? А коли ми захочемо оці форми, дивіться, нам потрібно буде об'єднати, да? Наприклад, візьмемо е, оцю форму, що ми намалювали, і об'єднаємо її із фоном нашим. Так. От, правою кнопочкою об'єднати шари. І коли ми об'єднаємо ці шари, да, дивіться, у нас форма об'єднається із нашим фоном. От, і переміститься в самий верх. От. І ми можемо вже тоді, ми не зможемо нічого зробити. Це буде звичайний. От коли ми вимкнемо всі інші шари, з якими ми, які ми наносили, да? От. А об'єднаємо ті, які в нас, ну, стали векторними, верніше растровими, то ми зможемо з ними і працювати відповідно, як із растровими. Нічого ми з ними не зробимо, крім звичайних там пересування, вирізання, стирання, ну і, і, і так далі. Да? Але коли у нас є форма ось якась, да? е, зробимо її видимою, то форму ми можемо змінювати як векторний об'єкт. От. Так, поїхали далі. Перед тим, як почати креслення в програмі Photoshop, на панелі параметрів потрібно вибрати режим креслення. Вибраний режим визначає, що саме буде створено у векторна фігура. У власному шарі, робочий контур, в наявному шарі або растрова фігура в наявному шарі. От, де ми будемо її створювати. Да? От, коли ми обираємо цю фігуру, це буде контур, або це буде форма, або це будуть окремі пікселі. Ну, в залежності від того і буде наша фігура е- створюватися. Да? Знову ж таки, або об'єднується, або віднімається, або лише перетин, або виключається вона. Да? Те, що ми намалюємо, виключити з існуючого зображення.
Так, ну ми з вами попрацювали, опрацювали основні елементи роботи з векторними об'єктами і текстом. І, в принципі, пізнали для себе дуже цікаву річ. От, я вам хочу забігти трошечки наперед. Вам потрібно буде опрацювати ще раз цей матеріал, попробувати, ну, поклацати з цими елементами. От, як, як що він там робить і що там опрацьовує. В принципі, те, що я робив на уроці. Да? От, і забіжимо трошечки наперед. Вам треба буде зробити, дивіться, отакі зображення, от, як показано у нас на наших зразках. Да? Написати "Привіт із Львова", там Стокгольм, Київ, от, і вулиця Хоткевича, сорок вісім. Але це завдання для наступного уроку, і на наступному уроці ми з вами будемо виконувати практичну вправу із деформацією тексту. А на сьогоднішньому уроці завдання теоретичне – опрацювати матеріал уроку. От. Ну і, в принципі, все. Питання до мене, дівчата, є якісь?
М, не.
Нема питань?
Немає.
М.
Ну, дякую вам, що приєдналися. Ви молодці. До наступного уроку, до зустрічі. Виконуйте завдання.
До побачення.
До побачення.